Стрітення є одне із восьми найбільших свят у році, яке святкували ще до появи християнства. Воно, звичайно, менше за вагою, як Різдво чи Великдень, тому й свідчень про нього менше. Але давайте зрозуміємо ті, що є. Старі люди колись казали, на Стрітення зима з весною зустрічається, сильних морозів можна уже не чекати, пора готуватись до весни, тепло не за горами. Цього дня молодь виходила на гуляння, радіючи скорому теплу, талу воду з бруньок збирали, вона вважалася освяченою, за прикметами визначали, який буде рік і що вродить. Ці народні прикмети збереглися і досі, за тим винятком, що вони вже не говорять правду, а правда любить тих, хто думає. Якщо ці прикмети на Стрітення мають дохристиянську історію, а це ну вже дуже очевидний факт, тому що християнство має зовсім іншу філософію, пов'язану з людиною Месією, а не з ритмом природи, пов'язаним з сезонністю, то і визначити ці прикмети можна в той день, в який його святкували наші пращури. Вся їхня міфосистема була пов'язана з сонцем і тими змінами в природі, які завдяки йому відбуваються. І якщо Різдво вони би зараз святкували двадцять другого грудня, то і Стрітення у них навряд чи було п'ятнадцятого лютого. Восьмикутна зірка на коляду вказує на вісім найбільших свят у році, тому ми можемо припустити, що відстань між ними може відповідати одній восьмій річного циклу. Але Земля має досить складну траєкторію руху навколо Сонця, що вносить деякі корективи. Тому час літнього сонцестояння на Купала чи зимнього на Різдво можна було визначити досить точно, а інші вже, мабуть, від них відраховувались. Великдень, наприклад, святкували в першу неділю після весняного рівнодення, а Стрітення, можливо, на якийсь день після Різдва. Ймовірно, на сороковий, тому що так рахують православні і зараз. І тут ми зустрічаємо досить цікавий факт. А чому саме на сороковий? Без перебільшення це число є найцікавішим зі всіх, що ми маємо, і ключ від нього знаходиться саме в українській мові. двадцять, тридцять закінчується на цять, шістдесят, сімдесят, вісімдесят на сят, а от сорок стоїть своєрідним бар'єром між ними. Багато дослідників виводять слово сорок як обернене від слова хорс чи хорос, що є іншою назвою сонця, читаючи його ззаду наперед – корос – сорок. Я схильний думати, що назва хорос пізніша за число сорок і могла навпаки виникнути від нього або разом з ним. Безперечно, число сорок є символом завершення якоїсь події чи явища в природі. Саме на цей день роблять обід, щоб пом'янути покійника, і саме на цей день лише вже символічно ми поминаємо всіх померлих на святий вечір. На українській вишивці ми бачимо землю у вигляді чорного квадрата. Чорний тому, що це матерія, а квадрат тому, що на неї є чотири пори року завдяки активності сонця, які мають точки дотику на Стрітення, зелені свята, Спаса та Покрову. Ми бачимо сонце в чотирьох образах – немовля, ярило, Купала та світовид. У людини є чотири відрізки віку – від зачаття до народження, від народження до одруження, від одруження до одруження дітей і від одруження дітей до завершення земного життя. Числа від одного до десяти розкривають фізіологічні етапи життя людини, а от числа, які мають закінчення цять, вказують на центральність події, на те, що вона для всіх пов'язана з явищами в природі.
Якщо взяти, що ці явища на Землі мають чотири етапи від народження чи початку і до завершення, то саме четвертий етап і є завершальний, на що і вказує цифра сорок. Етап, після якого енергія повертається до енергії, а матерія до землі, як зворотня подія від отримання енергії від сонця, Дажбо чи Хорса, як етап завершення певного циклу в природі, як явище чотиричасності, що є елементом надзвичайно цікавої філософської думки, яка могла народитись лише в умовах сезонності, котру ми і зараз маємо на Україні. А Стрітення як свято завершення зими, відродження, після якого весна обов'язково прийде. Потрібно лише трохи більше енергії від сонця для відродження природи, потрібно лише трохи більше енергії від нас, і відродиться Україна.